Коротше, вчора був вдома, щось вімкнув для фону телевізор. Я взагалі його не дуже часто вмикаю, тому якби не дуже в курсах, що там відбувається, але щось дивився і побачив, що дуже багато реклами оцих от різних букмекерських контор. Це прям просто якийсь жах. Там просто бувало йшла реклама одна за одною. Ну, типу, я розумів в Ютубі там, в принципі, Гуглу пофіг, хто що там просуває, хто що рекламує, тому що бабки заплатили, все, реклама в Ютуб пішла. Телеграм-канали там також дуже часто таке буває, от особливо є там пабліки, оці от, а-ля Труха. Я розумію, що Труха — це взагалі повний треш, але, ну от, знаєте, буває, там все ж таки з'являються якісь новини швидше, ніж на якихось інших пабліках, але вони там також. А, ні, до речі, вони рекламували якусь херню, але зараз вони вже цього не роблять, тому що я дивлюсь останнім часом, що не виникає всякої цієї фігні там, що там закинь там 10 тисяч, забере 20 тисяч, ну, коротше кажучи, слава Богу, начебто з цим стало трошечки легше, але телевізор. Ну, телевізор, блін, ну, мені здається, що просто не випускати в ефір рекламу букмекерських контор, це якби, ну, це те, що є нормою. А от те, що є не нормою, це випускати ці реклами, тому що скільки людей страждає на лудоманію, скільки людей ведуться на оці от усі аля там закинь там 100 гривень, отримай там 300 чогось то там, 500 гривень бонусів, 300 тисяч там хую. Ну, коротше кажучи, там просто заманюють як тільки можуть, і люди ж ведуться. І люди ж ведуться, і що відбувається? Програють, грають, програють, продають, здають, там, я не знаю, ну, роблять все, щоб потім, якщо вони програли, відігратися, а відігратися складніше, грошей витрачається більше, щоб було більше грошей, починають щось продавати, залазити в кредити, і це, коротше, просто якийсь капець. Жах ще в тому, що, ну, от, дуже багато інформації, що на лудоманії дуже багато страждають військових, тому що, ну, їм там реально важко, і вони якось якимось чином намагаються відволіктися. От, і якраз таки от оці всі букмекерки стають їм в нагоді, тому що там, що, лежиш собі, крутиш якусь там, якісь там, я не знаю, як це називається, там всі якісь фріспіни чи що там. Ну, коротше кажучи, щось там собі крутиш, там можеш щось виграти, а можеш, скоріш за все, не виграти, а програти, і, коротше кажучи, в цьому є велика проблема. Блін, ну з цим треба боротися. Ну от зараз там я знаю, що блогерів штрафують, які там співпрацюють з цими букмекерками. А ну я вибачаюся, телебачення, що у нас? Телебачення також багато людей дивиться. Блін, і треба з цим щось робити, треба це якось. Блін, це взагалі треба заборонити і все нахрен. Я розумію, що там крутяться великі бабки, ну але вибачте, бабки це добре, але люди це головне. Тому треба з цим щось робити.